Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Важливий тиждень для вас. Думайте тільки про себе. А я думаю, що як цікаво. Аркан Башни, наче цю карту побачила, не стала звучу, думаю, може, це так побачилось. Важливий тиждень. Щось рухне на цьому тижні в вашому житті. Але кажуть, при цьому ви все рівно це приймете, ви королева жердів, Жінка красива, сексуальна. У вас з'являться якісь плани після цієї башні? Що за плани? Плани на дуже довгий, довгий час. Ви будете планувати якісь кроки, які певний час займуть все ж таки вашого життя. Вау, десятка пентаклів! Дивіться, у когось це буде стосовно грошей, стосовно заробітку, десятка пентаклів. А у когось це буде безпосередньо стосовно побудови стабільних і надійних відносин з чоловіком. Ви будете план малювати. Хоча дивіться, башня могла бути зараз до мене йде спотіку інформацію не на цьому тижні, а колись була. А на цьому тижні ви під цієї башні стали зовсім іншою жінкою, зовнішньою, енергетично внутрішньою і тепер ви будете будувати плани довгострокові з цим чоловіком, з якимось певним про те, як ви будете будувати стосунки про те, яким чином. Гроші, діти, будинок, все таке інше. Так, шість пентаклів. Тут вам хтось може допомагати в цьому, або ви можете теж якусь свою лепту вносити в цей момент. Це знов кажу, у когось програється стосовно грошей, якогось нової справи, або вашої справи, яка на людині, у когось стосовно стабільних надійних відносин, напишіть, чого ви більше хочете. Королева Пентаклів круто, ну карти все підтверджують, ви станете жінкою, хтось стане жінкою забезпеченою, яка сама може себе забезпечити, а хтось, королева пентаклів, хтось війде в стабільні надійні стосунки, стане жінкою одруженою. А, кось буде і те, і те, До речі, з потоку йде. Так вам будуть ці побудувати. Всі, хто знав вашу ситуацію, будуть казати, ви вона переможеця, Вона таки змогла. Так, хоча раніше ну, очувиться ілюзії фа.